Всіх вітаю, двадцять восьме жовтня. Як і обіцяла, роблю загальний розклад для вас. Стосунки, відносини. Підходить всім, у кого є питання до цього. Розклад буде мати питання, що далі? Що далі буде відбуватися між вами? А що далі? Так, загальний розклад на чотири варіанти. Відносини, стосунки для вас. Що далі? Що далі буде відбуватися? Що далі чекати від ваших взаємовідносин? Обирайте свій варіант, поки я буду розкладати карти. Їх буде чотири. Так, щоб було видно. Візьмемо ми три, три різні колоди. Так, загальний розклад, стосунки, відносини для вас. Що далі? Що чекає далі? Що буде далі відбуватися? На чотири варіанти. Перший, другий, третій і четвертий. Так. Так, загальний розклад, стосунки, відносини. Що далі? Що далі чекати? Що далі буде відбуватися у ваших взаємовідносинах? Загальний розклад для вас. Що далі буде? Перший варіант, другий, <clears throat> третій та четвертий. Обирайте свій, будемо дивитися. Так, перший варіант. Сім жезлів. Карта захисту, карта боротьби, захисту, відстаювання своїх інтересів, своїх прав та своєї позиції. Дивіться, дві сімірки жезлів у нас випало в різних колодах. І тут йде Сніжна королева. Ну, тобто це відноситься до жінки, що вона така досить холодна, проявляє свої емоції дуже холодно, ну, тобто, можливо, їх зовсім не проявляє. Ну, дивіться, якщо випало дві карти сімірка жезлів, це вказує на те, що одна сторона бореться, ось одна, чоловік, наприклад, і жінка також бореться, відстаює своє, а він своє. А посередині в нас йде якийсь холод. Бачите, холодок пробігає у вашій парі. Що далі? Ну, треба шукати компроміс по цим картам. Якщо ви його не знайдете, то буде дуже важко вам разом жити, миритися і будувати плани на майбутнє. Шукайте компроміс, вирішуйте цю ситуацію. Також порада для жінки, трішки більше емоцій проявляйте, ви дуже-дуже холодна.
Це перший варіант. Дивимося другий варіант, що далі у нас у відносинах, у стосунках. Так, карта закоханих у нас тут падає. Е, Лицар жезлів та карта удачі. Е, Другий варіант. Що в нас тут карти кажуть? Ну, по-перше, ви кохаєте один одного. Карта закоханих вказує на те, що ви дійсно закохані, або ж ви познайомились нещодавно. Ваші стосунки такі більш нові. Чоловік у вас такий рішучий, дієвий, гарячий, такий роботящий парубок. Це для вас удача. Карти кажуть, це для вас удача. Розвиток на майбутнє, що далі, карти кажуть. В принципі, вдалі у вас повинно все бути добре. Все буде добре. Карта закоханих відповідає на те, що почуття є, взаємини є. Чоловік вас цінує, вас любить, підтримує, працює, і вам дуже з ним пощастило. Ось так. Другий варіант. Давайте дивитися, що в нас тут третій варіант. Стосунки, відносини, що далі. Так, у нас тут паж кубків, король жезлів та ноша. Тяжка ноша. Ну, тут у нас два чоловіки випало. Ну, дивіться. Тут можна трактувати кілька варіантів. Або у вас є два чоловіка. Один молодше, другий старше. І ви не можете обрати. Бачите, вам важко обрати між цими двома чоловіками. Можна ще сказати по-іншому, що ось паж кубків – це якась гарна новина. Це ви почуєте скоро те, що давно хотіли почути. У вас, наприклад, була важка ситуація у вашій родині, у ваших стосунках, у відносинах. Е, можливо, ну тут, бачите, чоловіки випали. Чоловік, можливо, вас не підтримував, можливо, вас не розумів. Але ось повинно це змінитися, тому що по цій карті ви нарешті повинні почути від вашого короля жезлів те, на що ви давно чекали. Також ще карти кажуть, що вам дуже важко, важко знайти спільну мову з вашим чоловіком. І вам вдасться, вдасться подолати ось цю тяжесть та по пажу кубків все ж таки знайти порозуміння з вашим королем. Маю надію, що так і буде. І давайте четвертий варіант, останній. Шість кубків, що далі стосунки, відносини, вісім кубків і любов.
Е, ну, карти, дивіться, як цікаво кажуть. Спочатку ви були розчаровані своїми відносинами. Е, ви хотіли піти. Але все ж таки по шістірки кубків карта дежавю вказує на те, що це карта ще дітей, карта затишку, карта, карта гармонії. Е, бачите, все одно ви вирішили так просто та легко не здаватися. І, до речі, це призведе до покращення відносин. Ще можна по-іншому сказати, що, можливо, ви повернетесь, бачите, карта дежавю, це чоловік з минулого. Ви до нього повернетесь, бачите, карта минуле, і ви до нього йдете, і у вас буде кохання. Ну, тобто відновлення стосунків, які були в минулому. Можливо, ви розійшлися, а ось ми запитали, що далі. Що далі може відбутися те, що ви повернете свої відносини, які були в минулому, в теперішнє. І у вас буде гармонія в родині. Дві різні трактовки. Підбирайте кожен під себе, під свою ситуацію. В принципі, теж досить, ну, досить нормальні карти, тому що в нас падає гарна карта гармонія у сімейних відносинах. Ось такий у нас розклад вийшов. Бажаю всім відновити, якщо є проблеми у ваших стосунках та відносинах, знайти баланс, знайти порозуміння. Гарного всім дня!